Доброго ранку, з вами «Смішний інтернет» і ми його ведучі Михайло Лейбович та Віталій Седюк.
Та перед тим, як розпочати, хочемо зробити заяву. Улюблені наші глядачі, ви найкращі. А все тому, що в найкращих ведучих повинні бути найкращі глядачі. Поїхали!
Мішо, а ти часом не прихильник творчості Наташі Корольової та Ігоря Ніколаєва?
Так, слухав колись. А що?
Дует перезняв кліп та трохи переробив свій колишній хіт «Дельфіни», «Русалка». Тепер у пісні співається так. Ти мій дельфін, я твоя кішка, а ну гайда у ліжко. У нас є декілька робочих кадрів зі зйомок кліпу на цю пісню.
Ну, якщо ми одразу про музику заговорили, то мій наступний ролик теж буде музичним, точніше, танцювальним.
Давай, я вже готовий підтанцьовувати.
А це дитяче відео відомого нині хореографа Влада Ями. Дивимося. Як бачимо, Влад з дитинства вправно танцював, а як співав! До речі, у зірковій тусівці я неодноразово чув, що в той день, коли Влад поголився, разом із волоссям він втратив і голос. Тому з кар'єрою співочого хореографа у нього нічого не вийшло.
Нещодавно інтернет просто розірвало відео російської скандальної телеведучої Дани Борисової.
Що, знову якісь інтриги або скандали?
Ні, це відверта трагічна розповідь про її власне важке дитинство та родину. До речі, Дані на цьому відео усього п'ять рочків.
Слушай, а злой человек это какой?
Папа наш. Он все, всегда на маму орет. Давай мясо, давай мясо.
Давай мясо, давай мясо.
Ось таке воно непросте зіркове життя.
Фешн-скандал у Мілані. У топ-моделі Олени Ламової стався нервовий зрив прямо на зеленій доріжці. Дивіться, що було далі. Олена Ламова приїхала на показ свого друга модельєра Карла Лагерфельда. Красуню почали оточувати папараці. Спочатку дівчина не звертала на них уваги, та згодом така надмірна увага вивела Ламову з себе, і вона накинулася на одного папараці з кулаками. Тільки подивіться, як він від неї втікав.
Відверто кажучи, я теж не люблю надмірної уваги до своєї персони.
Далі приємна новина для киян. У столиці нарешті піймали серійного крадія. Спальні райони столиці спатимуть спокійно. Правоохоронці викрили місце, куди злодій складав усі награбовані речі. Саме завдяки прихованій камері і вдалося розгледіти крадія. Ним виявився кіт Льоня з третього під'їзду. На відео видно, як він спочатку поцупив іграшкового Годзилу, а потім і бюстгальтер баби Нюри з шостого під'їзду. На звинувачення правоохоронців кіт відповів, що все підкинули, але відео та відбитки лап докази беззаперечні.
В Україну нарешті прийшла весна. І за традицією з теплих країв прилетіли коти. Пухнасті одразу розлетілися по домівках. Довгожданне побачення, господарям сльози радості. Проте не всім пощастило. Це відео нам надіслали з Харкова. Кіт Віталік так роз'ївся на заморських харчах, що тільки наполовину зміг пролізти в рідне вікно. Бідолаха провисів цілих три години, доки його не помітив альпініст-аматор Антон. Півгодини чоловік визволяв зальотного котика з пастки і таки закинув бідолаху додому.
У одній з минулих програм ми розповідали про щура Петра, який пішов не лише наперекір своїй долі, а й наперекір котам.
Ну, а сьогодні то що?
Цього разу він вирішив зайти ще далі. Тепер він не просто ганяє котів, тепер він взагалі вирішив позбавити їх їжі.
Наступний мій ролик теж про конфлікт у звіриному світі.
Ну, хоча б ніхто не постраждав.
Та ні, фізично не постраждав ніхто, а от морально. Давайте подивимось. Пес несамовито гавкає на кота. Кіт, не витримавши такого ставлення до себе, вирішив показати, хто насправді господар у цьому домі. Кілька секунд і справу зроблено. Від переляку у песика очі повилазили на лоба. До речі, після цього випадку собаку віддали до тваринного терапевтичного центру на лікування від стресу.
На сьогодні це всі ролики від Віталіка та Міші.
А я нарешті можу сказати вам: прощавайте, ви нас більше ніколи не побачите.